Дорогі жінки, якщо ви раптом вирішили відмовитись від своїх мрій, від своїх якихось кар'єрних амбіцій, пожертвувати цим всім заради того, щоб створити сім'ю з чоловіком, який просить вас про це, просить про те, щоб ви відмовились від цього і каже, що він буде достатньо заробляти, і все буде добре, не потрібно тобі працювати, не потрібно тобі чогось досягати, я буду за нас двох це все робити. І ви вирішили, ну так, можливо, у нього краще вийде, можливо, він більше досягне, тому я от буду просто його така надійна супутниця по житті, буду в тилу, буду така традиційна дружина, яка буде пекти пиріжки і доглядати за дітьми. І потім ви розумієте, що ви не надто цього хотіли і що це не те, чого ви насправді прагнули. Тобто ви просто погодились на це, тому що думали, що так буде краще, але краще кому? Йому? Ну, можливо, але чи вам? Тому постарайтеся, якщо ви зараз стоїте перед таким вибором, дуже добре подумати, чи ви дійсно, дійсно готові до цього, тому що потім ви життя назад не відмотаєте і вже не повернете той час, коли ви могли от чогось досягти ще, крім того, що просто стати дружиною і мамою. І неважливо, навіть скільки вам зараз років, це, в принципі, ще можливо щось спробувати зробити, якщо ви дійсно цього хочете. І має тут велике значення, як чоловік до вас ставиться, тобто він би вас підтримав в цьому, щоб ви знову, наприклад, вийшли на роботу, знову щось робили для себе. Чи він просто ставиться до вас, як, наприклад, до такої безкоштовної прислуги і вважає, що так було б найкраще, якщо ви сидите вдома, дивитеся за дітьми і більше нічого і не потрібно. Дуже має велике значення, от як партнер до цього ставиться, чи він це поважає, чи він вас поважає, чи він прислухається до вашої думки, чи він просто вважає, що ви людина, яка обслуговує потреби сім'ї, і там рахуватися з вами вашою думкою йому взагалі не треба. А якщо це так, тоді, звісно ж, вам потрібно навпаки якомога швидше виходити на роботу і починати ставати особистістю. А якщо він дійсно вас поважає, підтримує, тоді тим більше немає проблеми, так само можете знову все почати спочатку, тому що у вас є підтримка коханої людини. Тож все у вас вийде.